Привіт, друзі! Я Сашко Савчук. Розпочинаємо сьогодні першу лекцію, перше тренування в рамках курсу createyourbody. Що це за курс? За допомогою цього курсу ви можете вдосконалити своє тіло, набрати вагу або скинути вагу, підняти фізичну форму і почуватися активно і здорово. І сьогодні розпочинає і першим нашим учасником буде Іван Князевич. Привіт, Іване!
Привіт, Сашко. Привіт, друзі! Мене звати Іван Князевич. Як бачите, я досить худий. Свого часу я скинув за місяць 10 кг, і тому зараз я звернувся до Сашка, щоб він допоміг мені підняти свою вагу, підняти свої фізичні дані, <laughs> тому що я зараз, от ми пробігли 2 кілометри, я вмираю. Тобто займаюся в основному, це в мене сидяча робота, я сиджу за комп'ютером. Тому Сашко буде от допомагати мені в цьому. Всю свою звітність я буду робити в Сашковій групі в Інстаграмі з хештегом createyourbody.
createyourbody.
Так що можете слідкувати за мною, ну і за роботою Сашка.
Отже, ми бачимо Івана, запам'ятайте його. Ми ставимо собі за мету за 30 днів підняти його загальні фізичні показники. Також він хоче набрати мінімум 5 кг, максимум, який ми ставимо собі, це 10 кг. От, і ми по ходу наших тренувань будемо робити невеличкі звіти, невеличкі оновлення нашої сторінки. Слідкуйте, додивляйтеся, відпишіть відгуки, коментуйте, будемо дуже раді. Ось, і також в рамках цього курсу ми розробили для Івана спеціальну програму, і по якій він буде проводити ранкові і денні тренування, також спеціальне харчування для того, щоб він почувався здорово і міг набрати відповідну вагу. Отже, до зустрічі наступних уроків, а ми продовжуємо наше тренування.